Допомогти воїнам та представити таланти студентів. В Прикарпатському національному університеті відбувся благодійний концерт «Крок до перемоги». Мета дійства – збір коштів на придбання дронів та тепловізорів для військовослужбовців 42-ї окремої механізованої бригади.
Це була ініціатива творчої команди Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І вона виникла рік тому, в травні 2023 року. Ми, власне, хотіли показати десь солідарність української молоді, українських митців із сьогоденням України. І, очевидно, потрібно не тільки співчувати, а допомагати. Тому була думка зробити мистецький проєкт і зібрати кошти для Збройних сил України.
В умовах, коли триває російська агресія, українці весь час шукають різноманітних форм для того, щоб допомогти Збройним силам України. І це є дуже важливо, тому що наші воїни на передовій потребують допомоги від матеріальної до моральної підтримки. Сьогоднішні акції, які традиційні для Прикарпатського національного університету, спрямовані, щоб шляхом культурно-мистецького концерту організувати збір коштів, порушити важливі теми, які сьогодні стосуються і боротьби України за незалежність, згуртувати, об'єднати, зміцнити. І все це додає нових сил, енергії всім, і тим, які на фронті, і тим, які в тилу.
Культурно-мистецьке дійство провели в рамках Дня університету. У такий спосіб студенти у різних мистецьких видах і жанрах мали змогу показати авторські програми.
Ми хочемо представити свій творчий доробок і показати, що є творча молодь, яка вміє дивувати, яка працює над собою в різних жанрах. Чи це є хореографічне мистецтво, чи це танець, чи це є сценічне, театральний напрям, чи це може бути інструментальна музика, хорове мистецтво, образотворче і інші. Це також десь невеличкий іспит молодих митців, які вони представляють як студентам, молоді, так і, очевидно, самі собі хочуть показати, що вони щось можуть.
Участь у благодійному концерті брали студенти усіх навчальних курсів університету. Уляна Николюк, Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.